Всім привіт! Сьогодні кожен бренд промотує себе як самий зелений, самий класний, самий екологічний. Навіть якщо це бренд одноразового посуду. А чому? Чому так сталося? Вся справа в тому, що ми, як люди, любимо все екологічне, любимо, щоб природка була красивою, і бренди вирішили грати на цій любові до природи. Greenwashing – це не просто як взяли щось помили і воно стало зеленим, <laughs> прям як я. Це такий, скажімо, прийом маркетингу, коли бренд, який не має нічого спільного з екологією, екологічністю, organic, він робить так, щоб на його упаковці от було всяке таке, що прям намікало, що вони супер нано-organic, але не казало про це напряму. Ну, наприклад, давайте візьмемо косметику. Всі ми знаємо шампуні і креми для тіла, які створені з 98% інгредієнтів натурального походження. Якщо чесно, я би натуральну косметику побоялась би брати. Просто я вам кажу чесно, тому що ви бачите, як витримує натуральна їжа в холодильнику. Але основний споживач, він все-таки хоче от щось таке красиве і повністю, повністю натуральне. Але бренд не може випустити повністю натуральне, тому що воно, ну, банально спортиться. Тому дуже багато брендів, особливо от реально всякої побутової хімії, косметики, догляду, почали використовувати цей грінвошинговий прийом, що от там 95, 97, 98, 99,9,9,9,9% інгредієнтів натурального походження. А почалася вся історія ще в 60-х роках, коли еколог Джей Вестербелт, йому сказали: "Джей, пожалуйста, зроби нам якусь таку от для отелів рекламну кампанію, ну, щоб ми могли заявити, що от ми такі екологічні. Того, що нам, коротше, треба зекономити бабки, і ми будемо реже стирати ці всі речі людей, постільне, полотенца, халати. Ми їх хочемо стирати один раз в 3, 4, в 5 днів. Але це треба якось подати під красивим соусом". І оцей Джей такий придумав, сказав: "Ви розумієте, сучасні отелі пекуться за природу. Саме тому, от саме тому, що вони пекуться за природу і не хочуть, щоб пральні порошки загрязняли її. От готелі оцих мереж, вони почнуть раз в 3 дня забирати ваші грязні рушники".
Але насправді це було просто треба було отелям десь на чомусь зекономити, тож там трошечки була криза. Ну і далі воно якби пошло-поїхало. Потім в 70-х ще в Америці була реклама Made America Great. Made America Clean, здається. Зараз точно гляну. Keep America Beautiful. Де, коротше, такий цей весь корінний американець такий стояв в полі, потім повз нього проїжджає така машина, викидує пластикові стаканчики йому прям під ногу, він на це дивиться, ридає, ой, загубили таку країну. І така сліза мужська, така тримає Америку чистою. Знаєте, хто був головним замовником цієї реклами? Виробники цих самих пластикових стаканчиків. Геніально! А знаєте, в чому геніальність? В тому, що замість того, щоб робити щось, щоб їхній пластик ставав менш вредним для природи, щось там якісь ресайклінги вводить, як уже щас їх заставляють. Тоді вони просто цю рекламу в 70-х намагались перекинути цю всю вину на споживача, що от ти такий споживач, от ти такий ай-яй-яй, бачиш, дядя сидить і плаче. А це все через тебе. Ти заставив такого красивого дядю плакати. Тобто, знову ж яскравий приклад грінвошингу, коли типу компанії намагаються бути такими еко, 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 але насправді від еко там тільки. То а як тоді зрозуміть, що бренд займається грінвошингом? Ну, це досить таки просто. Перше, бренд виставляє там на упаковку природу або робить упаковку зеленою. Ну, коротше, щоб все віддавало оцим вайбом. Природа, ліс, віддихай, відпочиваємо. Екологія, ecology. Друге. Друге, це те, оцей весь еко-звіздьош <coughs> в стилі "Ми sustainable brand. Ми eco-friendly community". Оце, коротше, все, що в стилі а-ля екологія, але немає нормативної бази. Типу, ну бренд може сказати: "Ми sustainable". І всі люди такі: "Вау, ecology, англійський, вау, дуже, напевно, вау бренд". Але питання, Чи є нормативні якби норми, по яким можна сказати, що бренд дійсно sustainable, типу сталий розвиток суспільства, там всі діла, або ні? Можна сказати, є якісь нормативні документи, які регулюють оце? Звісно ж, нема. Те ж саме з ми eco-friendly. Знову ж, є десь хоча б в якійсь країні от нормативний акт, і там, де є параметри, за якими бренд може називатися еко-френдлі, якщо він виконує ці параметри. Є? Нема. Саме тому грінвошингові бренди, вони ніколи не кажуть, от прям інформація там, наша продукція там збирається в таких-то, таких-то умовах, такими-то, такими-то людьми, і от у них така досить висока зарплата, і от ми не використовуємо пестицидів, тому що за базар придеться отвечать. І вони це розуміють, якщо вони прям зроблять якийсь такий statement, який можна перевірити, який є в нормативно-правових базах, що їм за базар придеться якби відповідати. Тому вони використовують ці всі такі плаваючі, літаючі формулювання. Третє. Вони мають всякі лейбочки, які схожі на екологічні, але не екологічні. Там якийсь лісточок. Типу написано eco-friendly, sustainable, 100% eco. Wow. Або там, наприклад, я не знаю, якась кошача лапка. І типу написано pet-friendly. Ну, це зрозуміло, щоб скидуватися на типу, той бренд, який підтверджує типу пета. Але взгляніть, які використовуються лейбочки грінвошерами, а яка лейбочка пети. Вони типу схожі, але типу не схожі. Вони типу схожі, але типу не схожі. Коротше, як Кардашяни в 2007 і в 2024. Наче вони, но наче не вони. І четвертий признак – це прям вони якісь ставлять такі маркетологічні плани, такі амбітні, амбітні, але ні, не здійснені. Ну, типу, наприклад, наведемо, так скажемо, приклад знайомий кожному українцю. Ми до середини 2022 року в країні висадимо мільярд дерев. Висадили? Угу. Отож, оце якщо бренд дає отакі обіцянки в стилі ми висадимо мільярд дерев, або навіть мільйон, То все з вами понятно, батенька. Так, а чому бренди, ну от роблять отак? Та тому, що бути екологічним — це не тільки модно, а й прибутково. 80% людей, якщо вони будуть бачити товари приблизно однієї цінової категорії, один еко-френдлі, а другий не еко-френдлі, вони виберуть еко-френдлі. Щоб це їм душу гріло, що от ми бережемо природу. Не то, що вот эти, не то, що вот эти, ми бережемо природу. Більш того, Gen Z, зумери, оце отакі, як я і молодше, тупо там дуже багато про це все було досліджень. Наше покоління готове, як ідіоти, переплачувати. Переплачувати за типу еко-френдлі. Навіть те еко-френдлі, яке не доведено, що воно дійсно там допомагає. Стоп! Але чому грінвошинг взагалі тоді вважається фігньою? Ну, вся справа в тому, що як би ми не казали, як там ці всі бренди допомагають природі, природі насправді ніфіга легше не стає. Ви самі бачили, яка була зараз температура під 50 градусів. Я хоч нарешті змогла вперше за 2 тижні зняти хоч якесь відео того, що, розумієте, вчора вечором на вулиці похолодало, стало похолодання, всього лиш 32 градуса. І в мене зараз в комнаті всього лиш 29,5, а не 37 градусів, коли я отака сиділа варена. Природі це ніфіга не допомагає. І саме от тому спочатку в Америці, а потім в Європі почали вносити еконормативи, які, якщо ти хочеш бути на тому ринку, там де дофіга бабла, ти повинен їх притримуватися тих нормативів, або тебе іначе не запустять на цей ринок. Ну, і якби тому вже брендам прийшлось піти на уступки і почати притримуватися оцих всіх еко-штук. От навіть в тому же США US Federal Trade Commission, вона випустила гайдлайни, яких повинні притримуватися всі бренди. Іначе все, іначе їх просто завернуть і скажуть: "Іди з пляжа, дітка". Це от упаковка повинна пояснювати все детально про продукт, про його екологічність. Але в той же час простою мовою, настільки простою, щоб це розумів четвертокласник, п'ятикласник. Друге, це сразу бренд повинен казати, чи це в нього упаковка така еко-френдлі, recyclable, чи це весь продукт, чи це певна частина цього продукту, вона стала більш еко-френдлі, аніж були попередники в Тобто, знову ж, щоб бренд казав, що є насправді. І третє, це бренд, кожен свій statement повинен доводити документально. Тобто, отвечать <laughs> за базар бренд повинен. І це я вважаю правильно, тому що якщо ти бізнес, якщо ти людям оце єлозиш по ушам, типу ти такий еко-френдлі, ти такий просто sustainable і весь такий масік-квасік, будь ласочка, отвечай за базар. Показуй свої документи, показуй свої нормативно-правові, до чого ти співвідносишся, з якими ти актами звіряєшся, показуй дослідження, а не наматуй людям лапшу на уші. Типу ти такий весь класний, а насправді ти нічого не класний. Тобто я вважаю, що це все зробили правильно. А що зробити, щоб, ну, зменшити оцей весь еко-грінвошинг, ну, хоча б в своєму житті? Ну, по-перше, ти розвиваєш свою media literacy. Тобто те, от, наскільки ти розумієш те, як медіа, як масова культура, як оці всі реклами, як вони впливають на тебе, як вони впливають на людство, як вони впливають через психіку людей, хочуть зробити те, що було вигідно їм. Тому що запам'ятай, ніколи бренд не буде робити те, що не вигідно йому. Він почне ставати справді екологічним, тільки якщо це буде дійсно вигідно йому, тому що буття не екологічним буде менш вигідним, аніж буття справді чисто екологічним. І тому, якщо у бренда або представників є можливість трошки на <laughs> здюньки, вони завжди це зроблять. Тому краще завжди робити якийсь там хоча б мікро, нано- research і завжди, завжди думати, хто же може стояти за якимось певним продуктом, за чимось певним, коротше, хто може за цим стоять, кому вигідно от саме такий продукт, кому вигідно от саме таке все. Оце з цього продукту, це може його реальна екологічність, а може його напускна екологічність. Тобто думайте. І що я хочу сказати? Бо відео вже і так знову вийшло, зрозумієте, завжди намагаюся робити якесь коротке відео на 5 хвилин, а воно виходить хвилин на 15-20. Що я хочу сказати? Як завжди, думайте. І бажаю вам класних і екологічних, сподіваюсь, канікул, вихідних, відпусток.
І щоб проблеми і невзгоди не робили в житті погоди, і завжди за бортом було градусів десь 25. Ні гарячого, ні холодно. Щоб ви не сходили в 10 потів, як я зараз поки знімала відео. Пока!